Чайки.
Ні, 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 все добре. Це розумно. Зараз кинув, що кума тобі принесу. А я українською звертаюся, зі всіма українською, щоб хоч раз чули від мене російську. А до нього вже може й переходити.
Перший раз бачу.
А от, а ну ми ж любимо на знаки різні. Це, як ви думаєте, це хороше?
Ну, я вважаю, що на, на, на сьогоднішній день це на перемогу.
Тільки з тим, що йому тут подобається. Більше ні з чим. Вони ж примітивні. Вони живуть по своїм правилам. У них боротьба за життя. Більше них правил других немає.
Ну, а, ну ми ж любимо знаки.
Ну, знаки. Це люди собі самі придумують знаки. Лелеки завжди були добрим знаком.
Так що будемо надіятися.
Дуже здивована, думаю, кому це лелека принесла новонароджену дитинку. Я дуже сподіваюся, що це гарний знак і що найближчим часом у нас буде перемога. І я думаю, що це дійсно знак до цього.
Це га- дуже гарний знак. Е, Прикміта дуже гарна. Мені дуже сподобається.
Угу. А ви як, на що розраховуєте, якщо, ну, побачили?
Ну, всі на, на мир розраховують, і ми теж розраховуємо на мир. Що це к этому приведе?
Для білого лелеки е, перебування на е, будинку – це дуже е, звичайна справа, тому що вони е, будують гнізді, гнізда і гніздяться на час, час, часто на будинках, на стріхах криш, на димоходах, на деревах поряд е, з чоловічим житлом, е, на, сто, на стовбах. Е, До того ж, люди заохочують е, їх і е, установлюють платформи е, спеціальні на дахах, е, щоб вони там гнізди, гніздувались і виводили пташенят. Тому для них присесть на дах – це е, звичайна справа. Е, Для Южного це, може бути, і е, незвичайне явище, но для птаха це звичайне явище. І те, що раніше не помічали білого, білого лелеку на дахах в Южному, свідчить за те, що в деякі роки складається, складається так, такий стан, що чисельність популяції збільшується, збільшується за счет, ну, допустим, увеличення кормової бази чи зміни шляхів мігрувань завдяки различних факторів, там напрямок вітру, десь ураган і інші, інші причини їх багато. І тому деякі особини птахів змінюють свій маршрут, а зараз йде етап мігрування. Білий лелека, білий лелека відлітає на зимівлю. І тому на своєму міграційному шляху вони можуть призупинитися на стріху, в тому числі і багатоповерхівки в Южному, щоб відпочити і летіти далі. Тому це не є щось надзвичайне.